Встановіть відповідність між виразом і тотожно рівним йому виразом, якщо а довільне додатне число, причому а не дорівнює одиничці. І так, перший вираз а в четвертому поділити на а у кубі. Я хочу нагадати, що коли ми ділимо степені з однаковими основами, то показники ми віднімаємо. Отже, це дорівнює а в степені чотири мінус три, тобто а в першому степені, перший степінь ми не пишемо, отже, це просто а. Просто а – це варіант відповідей Д. Отже, отут, де одиничка, ставлю хрестик в поле, де у нас буква Д. Наступне друге завдання. Нам треба буде з вами, ну, спростити вираз, очевидно, скоротити дріб наш, так? Так, значить, в нашому випадку ми можемо тут в чисельнику винести за дужки множник а, так? Тобто у нас буде а мінус один, а ділю я це на один мінус а. Ну, справа в тому, що начебто вирази схожі, але вони є протилежними. Тому мені бажано винести мінус, наприклад, з дужечки, яка в чисельнику. Тоді цей мінус я поставлю перед дробом. А ось тут у мене в кожного поміняється знак, тобто буде один мінус а, і ділю я все це на один мінус а. Тепер відбувається скорочення, відповідь у мене мінус а, і це відповідає варіанту відповідей Г. Отже, ставимо хрестик ось сюди. Третє завдання. І так, сім в степені мінус один, логарифм а за основою сім. Значить, тут доведеться скористатися основною логарифмічною тотожністю. Це ось ця формула. Бачите, що якщо у нас основи показник, основа степеня і логарифма співпадають, то такий вираз просто дорівнює нашому числу b. Ну, звісно, що всі обмеження треба враховувати, які повинні бути для наших змінних в даному виразі. І так, зараз я ось цю мінус одиничку, яка стоїть перед логарифмом, перекину як показник степеня до нашого а. Тобто буде так, сім в степені логарифм а в мінус першому степені за основою сім. І тепер я бачу, що я вже можу скористатися основною логарифмічною тотожністю. Тоді це буде так, дивіться. Значить, основи співпали, значить, це дорівнює а в мінус першому степені. А в мінус першому степені це в мене дорівнює один поділити на а. Відповідає варіанту В.